Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер з особистого розвитку і досягнення видатних результатів. І не гаючи часу, ми одразу починаємо.
Якою б важкою не була дорога, що лежить перед вами, ніколи не сходьте з неї. Завжди мрійте і ставте перед собою такі цілі, що переважають над вашими можливостями. А у перекладі це означає ставте такі цілі, які є для вас соняшними.
Ви маєте вигадати, як маленька дитина, просто згадайте про свою внутрішню дитину або згадайте своє дитинство, як ви вміли мріяти. Вам треба накопичити кілька ідей, які б ви хотіли втілити у життя, але ви розумієте, що в цьому житті при будь-яких обставинах зараз у вас немає ані ресурсів, ані грошей, ані інструментів, ані людей, ані підприємств, ані потужностей якихось виробничих, щоб ці ідеї втілити. Саме така футуристична ідея, яку ви не можете досягти жодним чином, саме вона надає той необхідний обсяг енергії, аби рухатися вперед у своїй діяльності, у своїй справі, у своєму бізнесі на дуже довгий період часу.
Соняшна мета – це джерело енергії життя. Для створення щасливого життя, коли життя е, є гармонійним, наповненим, фінансово забезпеченим, коли немає от таких життєвих потреб, які не закриті фінансами, наприклад. От звідки береться ця енергія? Вона не надходить з мети, яка ставиться на дванадцять тижнів. І вона не з'являється від зовнішніх факторів, наприклад, на семінарі е, компанії, де заохочують людей, де піднімають бойовий дух, де створюється корпоративна культура. Воно все зовнішнє. І поки ця мотивація надається, людина перебуває в певному тонусі. Але минає час, і цей тонус припиняється. Лише єдине, що тримає людину у постійному тонусі, в тому, що не зійду з дистанції, буду продовжувати, це бачення перед очима якоїсь мети, якої я не можу досягнути на даний момент. От я настільки хочу цього досягти, я настільки хочу це мати, я вірю, що це можливо. Хоча в мене немає жодного ресурсу сьогодні, яким чином я можу досягти цієї мети. Тому ми маємо назву для неї, вигадали соняшна мета. Вона як сонце, дістатися сонця. Зрозуміло, що його не дістатися. Оскільки дістатися місяця вже теоретично можливо, дістатися Марсу теж теоретично вже можливо, а от дістатися сонця – ні. Має бути сьогодні у вас мета така, якої ви жодним чином дістатися не можете. Якщо ви її відчуваєте, Оце справжнє диво. Оця мета, яку ми відносимо до третьої категорії, категорія В або категорія С, оця мета надає енергію. І цієї потужної енергії має вистачити на наступні щонайменше десять років. Що ви будете робити, які ви будете долати труднощі, які класні події будуть відбуватися у вашому житті. Але все одно все відбувається циклічно, десь щось вдається, десь щось не вдається. І от сонячна мета, вона тримає вас в такому стані, коли ви продовжуєте все одно, бо у вас є внутрішня віра і внутрішня енергія. Тільки люди, які знайшли цю сонячну мету, змогли відчути оцю потужну неймовірну енергію. І якщо ви знаєте людей, в яких є видатні заслуги, ви точно спитавши їх або прочитавши їхню історію успіху, ви можете знати, що в них була якась шальна, дивна, футуристична мета. Іноді вона здається трохи дивакуватою, а можливо взагалі, що в людини е, поїхав дах. Як можна було таке вигадати? І от саме великі бізнеси, саме великі бренди, торгівельні марки, історії, якщо ви будете читати, я вам дуже рекомендую читати історії успішних бізнесів, вони показують те, що їх фундатори, їх засновники, це були люди, в яких була отака дивна мета. І тому їхні компанії протрималися і двадцять п'ять, і п'ятдесят, і сто років, і продовжують і далі існувати.
Наприклад, хочу вам привести такі речі. От як архітектори створюють видатні проекти у сьогоднішньому сучасному світі, коли можна побудувати все, що завгодно, тільки треба мати уяву. Перемагають ті, в кого відкриваються ідеї, відкривається уява. Наприклад, у Китаї між двох населених пунктів є величезні гори, а між цими, ну, ще горами, ну, вони, тобто їх роз'єднують гори, а між цими горами є вузенька річка. Треба було поєднати ці два населені пункти. Що вигадали китайці? Вони вигадали міст не так, аби поєднати один населений пункт з іншим. Там гори, їх не можна здолати. Вони зробили міст вздовж річки, а не поперек. І тепер машини їздять вздовж річки, от так от цим мостом. Ідея шалена, дивакувата. Скажіть, наприклад, навіщо було Ілону Маску відправляти електрокар у космос? Крім слова «дурість», інше слово на думку не спадає, але він його відправив. Зараз є мало, насправді, ідей, які не можна досягти. А скільки навіть якщо ви хочете полетіти на місяць, то між вами і цим польотом сьогодні лише вартість квитка на місяць, оскільки майже готово все задля того, аби цей ваш космічний політ був здійснений. Наприклад, гроші по e-mail.
Дивакувата смішна ідея. У двотисячні роки, у нульові, здавалося, гроші по e-mail. Але система PayPal з'явилася, і вона є однією з найзахищеніших. І насправді для клієнта цієї системи це просто відправити гроші, знаючи імейл отримувача, і більш нічого не треба для цього робити. Тобто будь-які ідеї, такі як на хмарочоси в Сінгапурі, зверху завантажити величезного корабля, на якому розташований басейн. Навіщо це вигадувати? Навіщо ці ідеї з'являлися? Вони дивакуваті, вони футуристичні, вони незрозумілі. І ти ніколи не знаєш, навіщо це. Але для людини, яка прагне вигадати таку футуристичну ідею, це дає дуже потужний ресурс енергетичний, який допоможе в своєму реальному житті, в своїй реальній справі, у своєму підприємництві досягати висот. Оскільки щойно ви вигадаєте ту ідею, яка вас зачепить, вона просто буде як навігатор вести вас по життю, і вам буде легше досягати всього, чого ви прагнете.
Вона є, цього хоче ваша душа. Але тільки тоді, коли ми починаємо писати список собі з різних цілей, реальних, нереальних, але ми вважаємо, що цей список буде в нас аж на десять років уперед, щонайменше, то там десь у якійсь середині, якщо ми заплануємо собі хоча б п'ятдесят таких будь-яких цілей, то вона може бути під будь-яким номером, але вона не буде третьою або п'ятою, бо на поверхні спочатку перебувають цілі, які ви запишете свідомо, ви захочете щось купити, можливо, кудись поїхати, але все одно воно таке, що досягти можливо. А от коли ви більше, більше, більше пишете, ви розумієте, що ви собі дозволяєте ще більше, починають з'являтися на поверхню ті цілі, які перебувають у підсвідомості. Наприклад, десять років тому, коли я писала вперше в житті десять на десять років наступні п'ятдесят цілей, в мене вийшло вісімдесят чотири цілі. І от наступного дня я почала шукати сонячну мету, і вона виявилася номер двадцять сім. Вона була настільки, ну, двадцять сьомою, уявляєте? От, а якщо б я не написала цей список, якщо б я не змінила свої переконання, що обмежують, на ті, що відкривають рух, я взагалі б її не дісталася. Так само і у вас. Ви можете все, що завгодно вигадувати, будь-які цілі, будь-які бажання. І от десь після там десяти, двадцяти, можливо, після сорок п'ятої мети, ви знайдете от ту, що надасть вам енергії. До речі, в моєму випадку оця сонячна мета, незважаючи на те, що вона була взагалі нереальна і недосяжна, щойно вона була написана, минув десь місяць, не більше, і я почала отримувати просто від життя всі необхідні інструменти задля того, аби її реалізувати. І за наступні всього лише два роки мені вдалося її досягти.
Хоча вдавалося в той момент, коли я почала з цим працювати, що немає жодного варіанту, як я можу цього дістатися. Але воно настільки захоплююче, настільки це цікаво, ну, ну от вірю, от я справді вірю. І воно, воно дало стільки енергії, надихнуло, що завдяки тій сонячній меті взагалі-то після того з'явилися мої книги, з'явилися мої численні тренінги, вебінари.
Така ідея, вона дає напрямок руху. Це не ідея, яку можна втілити у якийсь конкретний період і поставити їй термін виконання. Її не можна вважати актуальною, релевантною, її не можна вважати такою, що можна досягнути. Тобто це точно не смарт-мета. Але вона дає вам ресурс. Тільки людина, яка відчула в собі е, внутрішню потугу, імпульс, що, о Боже, якби оце можна було б реалізувати, я стала б або став би дуже щасливою людиною. Підписуйтеся на канал «Енергійне життя», чекаю на вас і дуже хочу знати, які теми відео будуть вам цікаві на наступні відео. До зустрічі! З вами була Оксана Каменецька.